Кожному плюсик до карми за те, що поставили лайк. Який найбільший секрет ви приховували від свого партнера? У мене в гаражі є коробка з маленьким таким гачком для в'язання і нитками. Я роблю звірят, коли мені нудно між клієнтами. Я сказав своїй нареченій, що якщо хтось у неї на роботі захоче таку тваринку, а вона медсестра в хоспісі, то вона може просто взяти її з коробки без жодних запитань і оплати. Принаймні так я їй сказав. А секрет у тому, що я спеціально роблю речі, які вона може взяти з собою. У мене навіть є невеличка таблиця, щоб знати, які тварини та кольори найпопулярніші, щоб бути впевненим, що у мене завжди є запасні популярні тваринки. І, звісно, я не знаю, до кого вони потрапляють через конфіденційність, але я намагаюсь мати якомога більший асортимент. Я завжди знала, що він приймає Віагру. Думаю, якби він би писав тут свою відповідь, то його найбільший секрет – це те, що він приймає Віагру. Мені п'ятдесят вісім, я розлучений і знову у стосунках, і однією з найприємніших речей, які зробила для мене моя дівчина, було те, що вона знала, що я використовую Віагру. І вона зрозуміла мене, переконалася, що це нормально. Очевидно, що ви не знаєте, що в голові у вашого партнера, але ви можете позбавити його певного занепокоєння, повідомивши йому, що ви знаєте про це і що ви не проти. Ми разом вже п'ять років, познайомились на футбольному матчі, тому наша найбільша спільна риса – любов до нашої команди. Щонеділі протягом багатьох років ми збираємось разом, щоб подивитися матчі з її сім'єю. Але є одне але, я не дуже люблю футбол, і я був тоді на грі, на якій ми познайомились, тому що хтось купив для мене квитки, і я не зміг відмовити людині у компанії. Я ніколи не розумів такого фанатизму до футболу, але вже багато років, коли сім'я вболіває, просто приєднуюсь до них. Коли вони кричать «У-у, я роблю те саме». Я завжди знав, що моя дівчина не була великим футбольним фанатом, але вона сиділа зі мною, коли я дивився матчі. Коли траплялось щось захоплююче, а вона пропускала момент, бо грала у три в ряд або щось подібне, я казав їй, що вона зараз повинна подивитись повтор, і пояснював контекст. Загалом я витрачав багато часу, пояснюючи їй, що робить цю конкретну річ незвичайною і чому варто подивитись цей момент. Так тривало шість чи сім років, і одного разу вона запитала якусь банальну річ, щось типу «А що таке пенальті?» Після, мабуть, сотень заплутаних пояснень я зрозумів, що їй просто подобається бачити мене щасливим і слухати, як я говорю про те, що робить мене щасливим. Насправді вона не чула і не запам'ятовувала нічого з того, що я їй говорив під час усіх матчів. Після цього я пояснив їй, як насправді грають у футбол, і тепер, через кілька років, коли вона ставила запитання, вчилася, вона із задоволенням дивиться матчі разом зі мною і розуміє, чому я радію.
Раз на місяць я їжджу на таємничий семінар, про який йому не можна розпитувати. І він не знає, що це ковальська майстерня, і зараз я там роблю йому меч, щоб освідчитись. Як людина, яка абсолютно ненавиділа танці і завжди відхиляла запрошення потанцювати, я вивчив основні кроки бачати. А це танець, який є її улюбленим танцем. Я не знаю, як довго я буду тримати це в таємниці, я просто чекаю слушного моменту. Хочу вже скоріше розкрити цей секрет. Ой, у мене також завжди були проблеми з танцями, але моя партнерка їх обожнює, тож я забронював курс з шести уроків для нас обох, і її одразу ж перевели у групу профі. А я застряг з постійно змінюваним набором бабусь, які сварили мене за те, що я погано танцюю. У мене розлад харчової поведінки, з яким я борюсь самотужки вже близько п'яти років. Він думає, що я від природи дуже худа. Насправді, це перший раз, коли я дізналась в цьому публічно, хоч і анонімно. Це навіть приємно. Постав лайк, лиши коментар, це дуже допомагає не поїхати кукухой. Я хочу вийти за нього заміж набагато раніше, ніж я думала, але як іммігрантка я хвилююся, чи не викличе це у когось здивування. І чи не подумають він або його сім'я, друзі, що я хочу зробити це, щоб швидше отримати посвідку на постійне проживання. Тому прямо зараз я докладаю зусиль, щоб отримати посвідку на проживання самостійно. Я не думаю, що молодший син мого друга – його син. Історія про те, як ця дитина з'явилась на світ, дуже темна, між тим, як він хотів сходити на вазектомію, і тим, наскільки низькою, за його словами, є у нього кількість сперматозоїдів. І така ситуація у нього з молодого віку. У поєднанні з тим, що він спіймав матір хлопчика на зраді, коли вони намагались завагітніти, і як швидко вона повернулась з результатами тесту на батьківство. Все це здається дуже неправильним і дивним. тринадцять років по тому, коли ми говоримо про його молодшого, він завжди згадує, наскільки вони схожі, а я просто погоджуюсь. Ця дитина не схожа ні на нього, ні на інших двох його дітей. Мій найкращий друг має зріст сто сімдесят сантиметрів, блакитні очі, чорне волосся, худорляву статуру. Його наймолодший син вже перевищує сто вісімдесят сантиметрів зросту, карі очі, каштанове волосся і трохи пухкенький. До того ж його мама дуже струнка, блакитні очі і світле волосся. Він хотів подарувати їм усім і мені на Різдво Д Н К-тест, ніби для розваги, щоб дізнатись походження. Але я його плавно відрадив, бо думаю, що це буде для нього різдвяною катастрофою, якщо мої здогадки вийдуть назовні. Минули роки, а я все ще не відійшов від її зради. У мене є свої причини, щоб залишатися з нею, але біль залишається.
Я залишалась з ним ще п'ять років після зради. Я не могла цього пережити. Я думала про це цілими днями. Щодня. Я дуже старалася, бо ми були разом вісімнадцять років і побудували спільне життя, але я більше не могла йому довіряти. Якщо він відповідав на телефонні дзвінки, я думала, чи не з нею він там розмовляє. Якщо він йшов до магазину, я думала, чи не зустрічається він там з нею ж. А у нас було все. У нас був будинок, за який ми заплатили разом, були машини, вантажівки і навіть два спецавто для драг-рейсингу, які ми брали на вихідні на трек. У нас є діти, онуки, ми збиралися постаріти разом. А я просто не змогла пережити зраду. Чому я не змогла відпустити цю біль, ви спитаєте мене? Бо увесь час він поводився трохи не так. Я абсолютно точно знала в душі, що щось не так. Я просто вирішила, що мені вже набридло так жити, і пішла. І це було найкраще рішення в моєму житті. Моє життя стало набагато простішим без цього хаосу. Знаєте, іноді треба просто рухатись далі, незалежно від того, наскільки сильно ти хочеш зберегти сім'ю. І останнє. Він зустрічався з кимось до мого від'їзду. Я дізналась про це лише потім. Я була права у своїх здогадках. Мій чоловік не вміє свистіти. Він завжди намагається, але у нього просто не виходить. Одного разу під час походу наші собаки пішли занадто далеко вперед, і мій чоловік спробував свиснути для них. І з перших кількох спроб нічого не вийшло. Тоді я свиснула для них. Але, очевидно, мій чоловік намагався свиснути в той самий час. І він почув мій свист і подумав, що це він. Він був такий радий, просто посміхався від вуха до вуха, і у мене не вистачило духу сказати йому, що це була я. І досі не вистачає. Було так мило бачити, як він був щасливий. Коли вона вперше створила аккаунт у TikTok, вона годинами робила зачіску та макіяж, записувала різні коротенькі танці, сценки і багато чого іншого. Але, на жаль, вони не мали особливого успіху, і я бачив, що вона трохи засмучена через це. Одного разу, коли вона заснула, я зайшов до її аккаунту і витратив близько трьохсот доларів, для мене це не маленька сума, щоб прорекламувати її відео і показати їх більшій кількості людей, ніж вони б могли зібрати аудиторію самі. Вона прокинулась з тисячами підписників, десять тисяч лайків, сто тисяч переглядів. Вона була в екстазі, але й досі не можу уявити, що ж такого трапилось у ту ніч. Це було варто кожного центу. Це вже не секрет, тому що я сміялась відкрито, коли востаннє бачила, як він це робить. Коли він готує мені неймовірні бургери, він використовує термометр для м'яса, бо він хоче переконатися, що це безпечно їсти і термообробка пройшла по всім правилам. Це було так смішно і мило, що мені не хотілося сказати йому, що я, мабуть, могла б їх з'їсти і сирими, якби захотіла. Мені начхати на температуру, тим паче, тим паче, що ці бургери були трохи схожі на цеглу, але я все одно люблю свого чоловіка.
У січні буде наша десята річниця. Ми заручились з обручкою, яка виглядає гарно, але вона була найкращою, яку я міг собі дозволити на той час. Ми не багаті, обидва освітяни, але ми достатньо просунулись в зарплатній таблиці нашого району і розплатились з деякими великими боргами. Тому мій подарунок на десяту річницю – нова каблучка, яка приблизно в п'ять разів дорожча за первісну і виглядає так само в п'ять разів гарніше. За п'ять місяців я зможу показати їй каблучку, а поки це секрет. Я ображаюсь на нього за те, що він ніколи не робив великих романтичних жестів, може навіть і середніх не робив. Та таке відчуття, що він не вважає мене вартою зусиль, таке відчуття, що я завжди йду на компроміс заради того, чого хоче він. Але зусилля ніколи не повертаються назад, ніколи немає компромісу для мене. Ох, скільки разів ці нав'язливі думки приходили мені в голову, але моя дружина – одна з головних речей, які тримають мене на плаву. Я часто думаю про те, як трагічно було б, якби я пішов до кінця, і це завжди допомагає мені оминути жахливі думки про скорочення віку. Я роблю це для всіх, я живу для всіх, якщо не для неї, то для мого собаки, якщо не для собаки, то для моїх батьків або взагалом для моєї сім'ї. Як людина, що пережила це, це зробив з собою мій партнер. Моє життя назавжди зруйноване у багатьох відношеннях. Якби він знав, скільки жаху і болю мені, людині, яку він любив найбільше в цьому світі, доведеться нести все життя, він би цього не зробив, він би не зміг змиритися з цією думкою. Будь ласочка, знайдіть підтримку для себе. Всі хочуть, щоб ви були тут. І всі хочуть, щоб ви були в безпеці і щасливі. Дякую кожному, хто додивився до цієї секунди. Мені дуже важлива ваша підтримка. А зараз невеличка загадка. Уявіть, що ви сидите в темній кімнаті без вікон і дверей. Як ви вийдете звідти?